Добрий день, мої любі малята! Діти, погляньте, що це? Так, це карта України. А чи знаєте ви, що природа нашої країни багата та різноманітна? Погляньте, коричневим кольором на ній зображені гори України, синім – водойми, а зеленим – ліси і степи України. Давайте сьогодні ми вирушимо з вами в цікаву пізнавальну подорож до матінки природи України, де нас чекають цікаві завдання та захоплюючі ігри. Ви повинні діяти однією злагодженою командою. І рухатись ми будемо за вказаним маршрутом. Час у похід вирушати, грибочки, зіллячко збирати, траплятимуться й перешкоди. Готові? Почнемо пригоди? Ну, звісно ж так! Тепер повторимо правила поведінки в природі. Перш ніж рушити в дорогу, друже, пам'ятай, правила тут необхідні, їх не забувай. Йди уважно й обережно і не поспішай, ні тваринам, ні комахам ти не заважай. Не ламай гілля з нечів'я, квітів не зривай, всі вони квіти й дерева прикрашають край. Без підтримки і поради друзів не лишай, разом ми одна команда, твердо пам'ятай. І перша наша зупинка називається «Коли це буває». Наше завдання – відгадати загадки. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Взимку. Сонце пече, липа цвіте, вишня доспіває. Коли це буває? Влітку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Восени. Молодці, малята! Наступне завдання наше з вами. Рушаємо далі. І зупинка називається «Дерева». Дітки, а які ви знаєте дерева, що ростуть на Україні? Дуб, береза, осина, сосна, ялинка, липа, різні фруктові дерева, так? А розкажіть, що дають дерева лісовим мешканцям? Їжу, звісно, їжу, так, з горішків в-, харчується білочка, а також і так, свинки лісові горішками готують, харчуються, пташки, так, для також фруктові дерева є й дикі, вони також бувають в лісі, і їх їдять де, тварини в лісі. І в нас таке завдання пограти в дидактичну гру, з якого дерева листочок.
Малята, які дерева зображені на малюнку? Верба, береза, горобина, каштан. Перші листочки до якого дерева відносяться? Так, це горобина. Наступні – це каштан, це берізка, а це верба. Молодці, малята!
Молодці, ви гарно впоралися з попереднім завданням. Наша зупинка пташина. А які птахи в Україні ви знаєте? Так, і голуб, і синичка, і журавель, і сойка, дятел. Так? А скажіть, будь ласка, чи всі птахи залишаються зимувати в Україні? Ні, не всі. Давайте пограємо в гру «Птахи зимуючі та перелітні».
Малята, давайте виберемо тих птахів, які залишаються з нами зимувати. Горобець, дятел, ворона, синичка, сорока. А грак, журавель, лелека та жайворонок від нас відлітають. Вони перелітні.
А ця зупинка називається «Тварини». Яких тварин України ви знаєте? Вовки, лисиці, кабани, так, ведмеді, лосі. А де вони живуть? Так, більшість частин живе в лісі, але є й свійські тварини, які живуть поряд з людиною. Давайте пограємо в гру «Хто де живе».
Малята, погляньте, у нас є зображення лісу, є бабуся. Нам потрібно поділити тварин на диких, які живуть в лісі, і на свійських, які живуть поруч з людьми. Отже, починаємо, малята. Кінь, свійська тваринка, білочка, дика тваринка, кішка, свійська тваринка, собачка, свійська тваринка, лисиця, дика тваринка, свиня, свійська тваринка, олень, дика тваринка, вівця, свійська тваринка, корова, свійська тваринка, ведмідь, дика тваринка і вовк,
Дика тваринка. Малята, на початку заняття ми з вами пригадали, які правила поведінки в природі. Отже, давайте їх ще раз пригадаємо і пограємо в гру «Добре чи погано».
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Ось і закінчилася наша подорож. Чи сподобалась вона вам? Так, мені теж дуже сподобалося. Про що ми з вами говорили? Ми з вами говорили про природу нашої України. Які дерева ви запам'ятали і ви знаєте, що ростуть на Україні? Дуб, береза, осика, так? А які тварини мешкають в Україні? Вовки, зайці, ведмеді. Що не можна робити в природі? Рвати квіти, ламати гілля. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, мої малята, до наступної зустрічі!